8 травня ветеранів запросили на святковий обід, який влаштували у клубі державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль». На жаль, з кожним роком кількість ветеранів зменшується, тому це так важливо хоча б раз на рік збиратися разом, аби поспілкуватися та згадати тих, кого вже немає.
Это еще раз вдвойне для нас важно, чтобы сохранить память о вас, о ваших тех былых подвигах, которые прошли и оставили след в нашей памяти. Праздник для вас организован администрацией аэропорта в лице генерального директора Дыхне Евгения Григорьевича, профсоюзного лидера нашего Мартынюка Александра Даниловича. И у нас постоянный спонсор – это авиакомпания МАУ в лице президента Мирошника Юрия Владимировича, председателя профсоюзного комитета Жиленко. Ну и мы тесно работаем с городским советом ветеранов, которые здесь присутствуют, их порядка 30 человек сегодня есть, во главе с Пасечным Анатолием Константиновичем.
Генеральний директор аеропорту Бориспіль Євген Дихне привітав ветеранів та передав подяки від Міністерства транспорту України учасникам бойових дій.
Сегодня большой праздник для вас, для нас. Это праздник для нашего поколения, памяти погибших в этой войне, людей, которые свой труд вложили в эту победу, людей, которые свою жизнь положили за эту победу, людей, которые перенесли огромные тяготы и лишения ради этой победы. Я вас поздравляю и от всего коллектива аэропорта Борисполь клонюсь вам низко в ноги за ваше участие в этой тяжелой войне, за ту вашу помощь, которую вы оказывали будущим поколениям своим примером. И в наше время, когда мы опять переживаем события, очень похожие и близкие, связанные с войной, мы понимаем, что на вашем примере и мы обязаны также относиться к защите нашей Родины. Спасибо вам большое. Дай Бог вам здоровья, дай Бог вам в жизни всяких благодатей. Спасибо.
У День пам'яті та примирення ветеранам влаштували справжнє свято з яскравою концертною програмою та щирими словами подяки.
Сьогодні, згідно указу президента, в нашій Україні, як і в усій Європі, в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, вшановують дійсно пам'ять кожного солдата, який на своїх плечах приніс цю перемогу надто великою ціною. І, мабуть, ви самі щасливі люди, що ви маєте можливість сьогодні сидіти за цим столом Саме завдяки тим, хто, на жаль, не зміг повернутися з поля бою, не обняти свою дружину після війни, не почути голос своїх дітей. І хотілося б сьогодні всіх поіменно згадати, але, мабуть, не вистачить часу, тому що майже 10 мільйонів українців загинули в тій страшній кривавій війні. Я хочу подякувати вам за той вклад в цю перемогу, подякувати жінкам, матерям, які на своїх тендітних плечах виховували дітей, сіяли зерно, вирощували хліб для того, щоб підняти економіку і мати заможну країну. На жаль, ми сьогодні знову ж таки втягнуті в війну завдяки тому, що в когось є великі імперські амбіції, комусь не вистачає землі, хтось зазіхає на чужу землю. І страждає, як правило, завжди народ, прості мирні люди. Я переконаний, якщо ми будемо пам'ятати, ми обов'язково здолаємо і цього ворога. Він часто невидимий, цей ворог. Нам не вистачає сьогодні терпіння, нам не вистачає сьогодні толерантності один до одного. Ми повинні цьому вчитися. Я хотів би побажати всім вам мирного неба, міцного здоров'я, подякувати, шановні ветерани, за те, що ви є, за те, що ви живете, за те, що ви своїм прикладом надихаєте нас на нові звершення. Миру, злагоди, всього самого найкращого. Святом перемоги вас!
Минуло 70 років з того часу, як настала перша хвилина миру. Бережімо його і тих, хто за нього боровся. Лія Бокова, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».